Газові труби опускають з монтажного корабля на морське дно. Ось так будують Nord Stream у Балтійському морі. Трубопровід впритул наблизився до Данії, яка поки не дала дозволу на будівництво у своїх водах.
At the moment we're uh, in, in Swedish waters.
Нині ми працюємо у територіальних водах Швеції, прокладаємо труби Північного потоку-два.
Uh, we're laying the uh, Nord Stream Phase two pipeline, which is a forty-eight inch uh, gas line coming from uh, Russia to uh, Germany.
Це сорокавосьмидюймова труба з Росії до Німеччини.
Uh, we're actually installing uh, uh, the cable section now in a southwesterly direction towards the, uh, the Danish border.
Ми рухаємось у напрямку данського кордону.
«Газпром» досі сподівається таки домовитись з Данією. Монтаж труб в обхід займе і більше часу, і більше грошей. Але це ще не всі проблеми Росії, яка обіцяла запустити «Північний потік» до кінця року та відмовитись від транзиту через Україну. Проте Москва не встигає добудувати «Nord Stream» до завершення чинного договору про транзит газу і, очевидно, не дуже рада вести з Україною переговори про новий договір, що має діяти з першого січня дві тисячі двадцятого року. Тим більше, що минулого тижня за позовом Польщі суд обмежив обсяги транзиту «Опалом», суходільним продовженням «Нордстріму». Чи зробить рішення суду Москву поступливішою? У своїх прогнозах оглядачі вкрай обережні.
Auswirken, ob das dazu skizziert habe, Gazprom sagt, dann brauchen wir eben schneller, da brauchen wir dringend einen, einen weiteren.
Чи призведе це до того, що «Газпром» скаже: нам терміново потрібен транзит через Україну? Чи навпаки, момент, треба спершу порахувати, які будуть правові наслідки, щоб нівелювати ці наслідки.
Ähm, ob denn, wie denn die ukrainische Seite aufgestellt ist nach dem Regierungswechsel, ist, glaube ich, auch noch äh, nicht ganz äh, klar.
Також незрозуміло, наскільки змінилися позиції у нового українського керівництва.
Проте це не означає, що «Газпром» не намагається знайти вихід. Як повідомляють російські ЗМІ, не виключено, що Брюссель запропонує Москві постачати газ до Європи з наступного року без укладання нового газового контракту з Києвом. Мовляв, Україна є членом Європейського енергетичного співтовариства. А це означає, що оператор української ге те ес навіть без контракту буде зобов'язаний виставляти на аукціон свої транзитні потужності. «Газпром» зможе їх викупати. І тут питання буде лише в ціні. Ймовірності відсутності контракту не виключають і українські експерти.
Все зависит от степени накала взаимоотношений между странами.
Усе залежить від рівня накалу відносин між країнами.
То есть если этот накал будет снижаться, то в принципе транзит продолжается, да, параллельно с переговорами, и в конце концов стороны приходят к какому-то решению.
Якщо він знижуватиметься, то в принципі транзит продовжується паралельно з переговорами. І зрештою країни приходять до якогось рішення.
Якщо Україна не отримає контракт на транзит газу, то саме вона у довготривалій перспективі програє більше всіх, вважають опитані Д В експерти. У Києві наполягають на довготривалому контракті, який би відповідав європейському законодавству. Це єдине, що було відомо напередодні тристоронніх переговорів щодо транзиту газу. Деталі своїх пропозицій Москві, приміром обсяги транзиту та його умови, компанія «Нафтогаз» не розголошує.